Доброго дня! Нас часто запитують, як відрізнити якісні бавовняні тканини від неякісних. Давайте зупинимось на цьому більш детально. Почнемо з самого початку, з бавовняних волокон. Бавовняні волокна класифікуються по-різному, але одним з ключових параметрів для виробництва тканини є довжина бавовняного волокна. По довжині волокна бавовна поділяється на коротковолокнисту, середньоволокнисту та довговолокнисту. Кожен з цих видів волокон має свої недоліки і переваги. Довговолокниста бавовна вважається найкращою за якістю, але має досить високу ціну в порівнянні з двома іншими видами бавовняних волокон. Коротке волокно має багато недоліків, оскільки пряжа з цих волокон виходить не така міцна, як з двох інших видів волокон, але перевагою цього волокна є його низька ціна. Оптимальним варіантом для виготовлення тканин для виробництва робочого одягу вважається середньоволокниста бавовна, оскільки є баланс між ціною і якістю. В залежності від того, який тип волокон використовується, існує три основних види отримання пряжі. Це апаратний метод, кардний метод та гребінний метод. Апаратна пряжа або пряжа Open-End отримується з коротковолокнистої бавовни. Основними недоліками апаратної пряжі є низька стійкість до розривних навантажень, неравномірність по довжині, а також висока пілінгуємість. Але при цьому апаратна пряжа найдешевша в порівнянні з двома іншими видами пряжі. Кардна пряжа виготовляється з середньоволокнистої бавовни. При виробництві кардної пряжі волокна намагаються розташувати паралельно один до одного для того, щоб отримати більш рівномірну та міцну нитку. Гребінна пряжа, також відома як комбет або пеньє, виготовляється з довговолокнистої бавовни. При її виробництві використовується додатковий етап розчісування. Таким чином, волокна бавовни розташовуються максимально паралельно один одному, що дає можливість зробити тонку, міцну бавовняну пряжу. Для виробництва робочого одягу в основному використовуються два типи пряжі – апаратна пряжа та кардна пряжа. Кардна пряжа в порівнянні з апаратною пряжею має основну перевагу – це висока міцність. Також тканини, виготовлені з кардної пряжі, мають більшу стійкість до пілінгу в порівнянні з тканин, які виготовляються з апаратної пряжі. На жаль, в нових тканинах дуже важко на око відрізнити апаратну та кардну пряжу. Таким чином, недобросовісні постачальники можуть видавати більш дешеву тканину з апаратної пряжі за кардну. На жаль, різниця між тканинами з апаратної та кардної пряжі може бути виявлена лише під час випробувань в лабораторії або під час використання готового виробу. Після нетривалого терміну використання виробів з кардної та апаратної пряжі ми можемо їх порівняти. Основною відмінністю виробу з апаратної пряжі буде наявність пілінгу та втрачання кольору виробом в порівнянні з тканиною з кардної пряжі. Відповідно, термін використання виробів з апаратної пряжі набагато менший, ніж термін використання виробів з кардної пряжі. В нашому асортименті присутні тканини як з апаратної, так і з кардної пряжі. Ми відверто про це говоримо, і кожен обирає сам для себе, що йому використовувати. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.